Шановні, я вас вітаю! Це наше нове шоу. Упс, а що трапилось? Новини, від яких метеликів в животі. Поїхали! Росіянка, яка переїхала в Крим після його анексії, розплакалась, що змушена тікати через вибухи на аеродромі в Новофедорівці. Я взагалі не хочу їжаті з Криму залучити. Відео за декілька днів вже стало легендарним мемом. Як <зас> класно! Привикла да? привикла як в своєму домі жили. Настільки все душевно. По-домашньому. Які чудові кадри. Здається, природа настільки очистилася, що таргани тікають з України. Відчуваю, як з кожним переглядом в мене пробиваються густі козацькі вуса. Вообще не хочу в з Криму і Залушти. Шановні, ставте лайк до цього відео, якщо теж не хочете їхати з Криву Залушти. Зсу вдарили по штабу Вагнера в Попасній. декілька днів тому. Російський військ Кор спалив місце розташування позиції вагнерівців, зробивши фоточку місцевості та штабу. Зсу відразу розвернули Хаймарс. Боже, дякую тобі за Хаймерс. І підсмажили орків високоточним ударом. Боже, хто б міг подумати ще рік тому, що речення підсмажили орків високоточним ударом? Хаймерс буде так мене сильно збуджувати. От здесь ми встали наші закрилі. Все. больше. Все под завалами. Дай Боже здоров'я кожному російському дебілу з камерою та доступом до інтернету. Ми після перемоги не забудемо ваші подвиги і посадимо вас на пляшку не від шампанського, а від Кока-Коли. Дволі трову. Слава Україні! Росіян хочуть залишити без шенгенських віз. Естонія, першою з країн ЄС, анулювала всі раніше видані нею шенгенські візи громадянам РФ. Польща вже працює над відмовою в оформленні віз. Данія і Литва виступили за обмеження видачі шенгенських віз московитам. Канада зупинила видачу віз росіянам, і це тільки початок. Ви ж розумієте, що з часом весь цивілізований світ офіційно заборонить росіянам подорожі за кордон, бо вони мавпи з гранатою, а не люди. Тухнутимуть у санаторіях Магадану. Це особисто моя мрія. Шка витрачає за день війни проти України близько 400 мільйонів доларів. Це, як ви розумієте, не фігова сума, яку розумна держава, а, яку не кончена держава вкладала би у власний розвиток та процвітання своїх громадян. Якщо хтось забув, то громадяни Росії виглядають переважно ось так. За касари, медузу медузи yes. Купила кул-колу? Америка Хенд офана. Взагалі не хочу в'їжджати з Криму і залупи. Так ось нормально б якась країна будувала б міста, підтримувала регіони, дороги, стадіони, лікарні, вкладала б в освіту людей. Але ж це. Тому всі голі, босі, але з ракетою, і вже дуже скоро Росія заплати одну з найвищих цін за війну після Другої світової. Економічні наслідки будуть фатальні. Тож, шановне панство, давайте вип'ємо за це. За два тижні it армія заблокувала понад 600 онлайн-ресурсів Російської Федерації. Українські айтішники у серпні поклали онлайн-ресурси Пошти Росії, пенсійного фонду, сервіси онлайн-банкінгу та створені в рамках імпортозаміщення платформи для відеозв'язку. Також через кіберудари сім'ї військових не отримали виплати та компенсації за своїх мертвих військових. Які брали участь у війні проти України. <плес> Блін як невдобно вийшло, вже наче підібрали нову пральну машинку за похоронні сина. А тут ці кляті затримки. Макдональдс заявив про відкриття ресторанів у Києві та на заході України. У своєму офіційному акаунті в інстаграмі мережа ресторанів заявила, що поетапно відкриватиме свої заклади в Україні в знак підтримки українців та співробітників маку. Приказка, хто не скаче, той ма, трансформується у фразу Країна без маку на гілляку. <пл 'язок> Стівен Сігал. Народжений у США він отримав 2016 року громадянство Росії, вважає себе руським. Росію називає своїм домом і товаришує з Путіним. Нещодавно він відвідав окуповані території на Донбасі, спілкувався з військовополоненими в Оленівському СІЗО та почав знімати фільм про війну на Донбасі. Я yeah. Знімаю документальний фільм, я проїхав по Донбасу по всіх этих поселённих пунктах. Что интересно относительно Донбасса и Еленовки? Я видел, видел обломки от Хаймерс до этого, это те же самые обломки. Мы уже уявляем, яке добірне гівно його Напевно, фільм покажуть лишь в кінотеатрах России, пускаючи його поміж радянських фільмів та піратських записів. О, батьки заради грошей поховали замість сина інше тіло. <плес> <плес> У гонитві за гробовими грошима батьки військового поховали замість сина невідомого. Що там відбувається всі рази, Господи. А їм привезли чьє тіло, вони його похоронили, гроші, А потім солдат знайшовся. Він виявився жив і он вплинув. <плес> Виявилося, що орк насправді не помер, а потрапив у полон. Але його батькам було вже байдуже, бо гроші за нього вони отримали та повертати не збираються. Родители вообще не збираються делать нічого ну, для нього, вони вже отримали да, Уже, видимо, купили белую <кхух> машину Лада или не знаю, что они на эти деньги купили. и им уже снівають деньги, деньги получены, есть сын, нет сын. А син що? На нього начхати, як то кажуть, своїх не кидають. Ось і новини з Крінж країни ЛНР в ЛНР не платять зарплатню робітникам з Росії, які приїхали відновлювати регіон. Відновлення Донбасу, як вони це називають, ще й не починалось, а вже все вкрали. Ми трудовий колектив із Росії, знаходимося в командировці від акціонерного общества Мосводоканал. Приймаючи рішення приїхати на відновлення Луганської Народної Республіки. Ми навіть не підозрювали, то можемо обмануты, учитывая, какое внимание общественности привлечено к данной проблеме. Дуже в стилі Росії розказати про велику імперію, звільнення та відновлення, наче загарбаних територій, а на ділі отримати пограбування, розруху та бідність. Потім ви ними зроблять неіснуючих українських фашистів. Цю методичку ми добре знаємо. На Росії пройшов військово-технічний форум Армія 2022 На відкритті форуму виступав, на жаль, ще не мертвий Путін та привітав союзників Росії, які приїхали на форум. Ми високо те, що у нашій країні много союзників, партнерів, єдиномишленників. Перепрошую, скажете ви, які ще союзники Росії? Але ні, вони є. Це Сирія. Квазімонархічна. Північна Корея, жебраки з африканських країн, Талібан, які тримають жінок у підвалах, військова хунта із м'яньми, корумповані диктатури Латинської Америки та Середньої Азії, та, звісно, тоталітарна Білорусь, яка країна, так і і союзники. Цим форумом Росія підтвердила свою приналежність до країн третього світу, які плюють на права людини, розвиток та демократію. Вітаємо! У Петербурзі почали розсилати повістки до військомату з печаткою. Явка обов'язкова. У Путіна почались проблеми з гарматним м'ясом, тому вмирати на війні тепер закликають не лише бурятів та кадирівців, а й мешканців елітної частини країни. Повістки вже активно розсилають у Пітері. На запитання місцевих про те, чи не повинні повістки вручати особисто під розпис, працівниця військомату відповіла так: мало лі чого дожди не лініжні. Нам для отчетності надо, поэтому заходіть в воєнкомат. Навіть виходни можна. Все логічно. Мовчки підтримуєш режим, закінчиш життя у чорному пакеті. Наостанок. За свіжими даними Росстату, населення РФ скорочується рекордними темпами. Так за 6 місяців поточного року через бідність та хвороби населення Оркостану зменшилось на 500 тисяч осіб. Опс! А що трапилось? До нових зустрічей! Ні, давайте так. Це пілотний випуск. Тож ви маєте підтримати його вподобайками, закусінцями та коментарями. Напишіть у коментарях, як вам наш новий формат, та поширюйте його в своїх соціальних мережах. А тепер все до зустрічі в цьому.